Амінь.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дорогі браття і сестри, ми сьогодні в Євангелії чули знову розповідь про те, як наш Господь ісцілив в недозволений юдеями день, за недозволених обставин. Він сотворив чудо, але не в тій формі і не в тому місці, не в тому ключі, якого від нього очікували. І тому тогочасна релігійна еліта цього культу, який існував в тому народі, вони дуже сильно обурились, тому що вони вважали, що навіть якщо цей проповідник або пророк, як вони вважали Христа, навіть якщо він зцілює силою Божою, то він повинен дотримуватися тих законів і тих регуляцій, які були їм відомі, які були записані в той час. І вони не розуміли абсолютної величі Божої і свободи Божої. І те ж саме відбувається сьогодні, тільки вже в зміненій термінології. Люди чогось очікують від Бога, але вони очікують тільки в якомусь дуже таких от вузеньких рамках. Вони думають, що все, що виходить за ті рамки, це вже неможливо. Люди думають, що Бог може допомагати, можливо, в якихось дрібних речах, дрібних справах, але в чомусь глобальному це вже ні. Це вже занадто неймовірно, що це або там розповіді, як ми іноді чуємо, там розповіді про старців, розповіді про ті дива, які відбувалися колись, і наводимо їх як приклад. А нам більш такі приземлені люди кажуть, ну це ж агіографія, це ж перебільшення, що цього не було ніколи. От, або навіть якщо було, то воно вже було дуже давно і в наші дні таке не повторюється. І це ми дуже яскраво побачили під час того, коли була так звана пандемія, коли людей переконували не приступати до таїнств, не ходити в храм, дивитися онлайн-трансляції богослужінь, казали, що вони заміняють перебування на службі. І це так же само, коли людям говорили, що хіба може якийсь вірус і якась зараза жити в крові Христовій? Ну, хіба це можливо, якщо ми приймаємо святе причастя на зцілення душі і тіла? Хіба може таке бути? То люди кажуть, ну, треба ж розуміти, треба ж покладатись на здоровий глузд, що є віра, ніби є церковне передання, є реальне життя. І люди оце так зване реальне життя, тобто, може, там 1%, який вони бачили, вони возвели його в абсолют. І дуже багато людей, на жаль, цим спокусилося, і дуже багато наших церковних ієрархів, на жаль, і не тільки в Україні, але й по всьому світу, вони, на жаль, спокусилися цією ідеєю, і замість того, щоб людей навчити істині, вони навпаки пішли на поводу цього матеріалізму.
І з одного боку, це слава Богу, начебто уже це божевілля минуло, але з другого боку є певна ймовірність, що воно повернеться, тому що тоді перевіряли, наскільки люди заковтнуть оцю наживку інформаційну. Люди її заковтнули так нормально, що будь здоров, тому буде обов'язково дубль другий. І ми повинні бути до цього готовими. Ми повинні розуміти, що нам запропонують і як на це реагувати, будучи вже навчені нашим минулим. Але насправді Господь творить так, як Він вважає за потрібне. Інша річ, скільки людина цього сприйме. Господь може прямо зараз вирішити всі наші проблеми. І наші конкретно кожного з нас, і наші проблеми як нації нашої. Багато хто питає, чому Господь не зупинить війну. Що, він не може цього зробити? Може. Але проблема в тому, що чи можемо ми сприйняти це? Чи можемо ми закликати Бога в наш світ, в наші серця, в життя нашого народу, нашої нації, для того, щоб Він тут подіяв? Ми ж перші будемо проти. Ми ж перші виганяємо Бога з наших шкіл, з наших державних інституцій, з нашого публічного простору, з дискурсу нашого, навіть з нашої армії виганяємо, тому що формуються всяких зараз політруків присилають з заходу, а капеланам часто не дозволяють діяти так, як вони повинні діяти. І після цього ми питаємо, а чому це відбувається, чому війна триває? Війна триває, тому що якщо ми Бога не пускаємо діяти в нашій нації, то відповідно тоді, будь ласка, працюйте своїми силами. А працювати своїми силами ми можемо тільки в дуже обмеженому просторі. Можемо працювати відповідно до того, скільки зброї нам дадуть, скільки грошей нам дадуть. Якщо не дадуть, значить, ну, тоді значить, програємо, тому що не буде Божої підтримки, тому що ми самі не хочемо її сприймати. Тому що кожен із нас повинен поставити питання, якщо Господь зараз прийде і вирішить всі наші проблеми. І у нас от почнемо ми життя з чистого аркуша зараз. І наше життя, і життя нашої нації. Чим ми спишемо цей аркуш? Як ми використаємо наслідок цього чуда і наслідок Божого приходу? Буває таке, що людина дуже сильно молиться, там, сидячи в тюрмі, в ув'язненні якомусь, в полоні, щоб вийти з нього. А їй можна поставити резонне питання: а як ти розпорядишся своєю свободою? Що ти будеш робити, коли ти повернешся на волю, коли у тебе з'являться знову ресурси? Той, хто в бідності теж, він просить багатства, просить, можливо, якоїсь високої посади, просить влади, просить якогось впливу, просить стати якимось важливим в очах наших, ну, своїх там співвітчизників. А у нього треба спитати, а як ти розпорядишся тими ресурсами, які тобі будуть дані? Що ти з ними зробиш? І якби збрехати іншим людина може, але збрехати своїй душі, збрехати Богові людина буде нездатна. І Якщо ми будемо ставити собі отакі питання, то ми дуже чітко зрозуміємо, чому в нашому житті щось відбувається або не відбувається, чому воно нам дається або не дається. І Господь з кожним з нас розмовляє своєю якоюсь мовою. У кожного з нас є свій спосіб комунікації з Богом. Те ж саме ми іноді думаємо, що може бути тільки в дуже вузеньких рамках. Оце от те, що в цих рамочках, оце от від Бога, а оце от все вже не від Бога. А насправді Господь може по-різному проявлятися в житті людей і по-різному до них звертатися. Хтось відчуває Бога серцем, у когось від зустрічі з ним з'являються там якісь певні особливі емоції, там радість, там відчуття любові до всіх. Хтось сприймає від нього інформацію, от якась думка приходить, і він розуміє, що це особлива якась думка. Хтось з Богом спілкується через добрі діла, які він робить. Хтось спілкується, коли бачить від нього якісь певні знаки. Господь у кожного проявляється в його житті по-різному, залежно від того, як ми, ну, на що ми налаштовані. Тому що кожен із нас налаштований на сприйняття світу по-різному, і це нормально, і це правильно, не можуть всі сприймати однаково. Так же само, як у кожного з нас є свій рід діяльності, свій спосіб мислення. Хтось мислить більш математично, технічно, хтось мислить творчістю, хтось мислить якимись образами там дуже красивими, хтось мислить прозою, а хтось поезією. І відповідно до цього і Боже промовляння до нас, і його проявлення буде інакше для того, щоб максимально резонувати з нашою душею, з нашим серцем і з нашою свідомістю. І в кожній мові треба вправлятися. Тому що якщо людина не прокачує свої навички, то мова дуже швидко іржавіє. Якщо не живеш в середовищі, де цією мовою говорять, то вона якби без практики вона втрачається. Хто вчив іноземну мову, той знає, як мова може заіржавіти, якщо не використовувати її. І тому нам постійно треба вправлятися в нашій мові, в нашому спілкуванні з Богом, з небесними силами, зі святими. Вчора якраз говорив я слово для наших воїнів, і я їм там говорив про Юрія Переможця і про інших святих, як вони проявляються. І що іноді буває таке, що святі проявляються в нашому житті в видимих образах. І, наприклад, ті святі воїни, які були там Юрій Переможець, великомученик Дмитрій Солунський там і інші, вони іноді з'являються людям як воїни зараз, от як реальні воїни, одягнені в військову форму. Був такий випадок, коли єпископу Нектарію Егінському, який потім був прославлений як святий, що йому в Греції ще зовсім недавно він жив, зовсім от буквально кілька поколінь тому, ще, якщо би трошки раніше ми народились, могли би його застати.
До нього дуже часто приходив офіцер в формі військово-морського флоту Греції. І вони з ним дуже довго бесідували, і він як нізвідки приходив і потім дуже дивно зникав. І колись келійниця святителя Нектарія спитала у нього, що: «Владико, а хто цей офіцер, який постійно до вас приходить?» Той каже: «А це великомученик Мина, теж воїн. Він приходить до мене, ми з ним бесідуємо». Отак от вони іноді проявляються. Тобто хтось отак от сприймає. Але якщо ми будемо постійно вправлятися в цьому спілкуванні з небом, якщо ми постійно будемо призивати небесні сили до нас сюди, то вони будуть близько біля нас, і ми будемо близько біля них. І це тоді важливо, тому що у нас тоді буде набагато менше спокус піддатись пристрастям. Спокуси все одно будуть, але їх буде набагато менше, тому що ми вже на досвіді будемо знати. І це те досягнення, до якого варто прагнути, це те, заради чого варто старатися і вправлятися. Тому нехай і благодать Божа завжди перебуває в нас, і святі Божі будуть завжди до нас близькими. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Навіки слава Богу.
Дякую.